Доброго дня! Сьогодні саджаємо помідори. Можливо, і рано, але збираюся їхати на Польщу, тому що можу, те своїм рідним і допоможу. Сорти в мене різні, як бачите на фото. В теплиці була посаджена редиска, але там, де планувала помідори, я її вже вибирала звідти. Копаю луночки, в луночки сиплю, кидаю яйце, посушене перед тим, потім цибулиння і посипаю попелом. Попела приблизно столова ложка, ну, моя невеличка, як ото жменька. Перші такі натуральні добрива для рослин, щоб вона себе гарно почувала, гарно росла. Перед цим замочу фітоспорин і Епін Плюс у відрові. І вже як посадила помідори, тоді їх підливаю от цим таким добривом. Висаджую їх, як бачите, помідори в мене здорові, розсада здорова. Звичайно, що можна було б її трохи перетримати з теперішніми заморозками, хто її знає, як воно все буде, але я вирішила посадити. Висаджую тільки пів теплиці, пів теплиці мої рідні самі вже досадять. На одну теплицю буду агроволокном накривати одну частину, а іншу під бутилочки.